Всім привіт, дорогі друзі! І що ж я вам можу сказати? Що ще одна кролиця привела кроленята. Ось ця. Тепер вже дві кролиці привело. Сидить вона в цій клітці. Тут вони сидять. Тут вона віддихає, кроличка. Що ж в мене ще в планах? В планах я хотів би тримати так і тут кроликів в цих клітках. Просто так само слой соломи гарний, щоб вони не ходили по сітці. Ці поїлочки я позабираю. Зроблю тут, так, проведу ніпельні поїлочки. Можливо, ще зроблю такі бункерні кормушечки, тако десь на пів цього. Собі засипав і два дні можеш до них не приходити. Це я так, а зрозуміло, що я буду до них кожного дня дивитися. А де ж я буду перепілок тримати? Перепілок буду тримати в ось таких клітках. Так як вони маленькі, компактненькі, легко можна в будь-який вугол дотягнутися. Їх можна на, навчіпляти повно на стінах так само. Собі підвішав і все, і висять, і взагалі класно. Дивіться, можна. Ну тут, то не буду тут. Таке, товч, туди-сюди. Ось тут дивіться, скільки місця. Тут можна шість штук повішати. Так само можна і тут вішати. Просто можна скрізь, можна ось тут так само вішати. Ну, коротше, всенький хлів можна обвішати. З кроликами так не буде, так як кролики важкі, ну тож, можна було б і попробувати кроликів. Але це вже, якщо вже дуже буде мало місця. Якщо вже, це вже просто на крайняк. Ця кролиця привела. Тут я вже вам показував, що вона привела. Собі там сидить. Ось тако. Ось вона сидить там. Я легенько привідкрив. До кінця не буду відкривати. Тільки що вже їм дав їсти. Їсти дав ячменю тільки. Ось це і повна кормушка. Так що вони не голодні. Скоро десь буде відео, як ми будемо збирати такі клітки. Я їх купив за дуже дешево, я знімав там відео. Ну, вони такі вже трохи під, підтрухнявівші. Цього буде треба переробити, так як я щось робив і не замітив, що тут щель. Щель просто манюсінька, я щось не замітив. Яйце туди не пролазить. Тут все нормально. Тут, тут.
Ще, може, в подальшому буду такі самі клітки робити. У мене ще ті не дозбирувані. Є зібрані. Підвішувати буду вже не, не зараз, так як це не потрібно, буду тільки заважати. А підвішувати вже буду ближче до весни. Я тоді вже як під, підсиплю інкубатор, якщо все нормально буде, якщо буде світло. Тому що якщо будуть перебої, то я не знаю, що я буду робити. Чи може просто куплю вже маленьких перепілок. Ну, хотілося б інкубатор підсипати. Ну, побачимо, що там буде. Можливо, куплю інкубатор на акумуляторі. Такі ось кліточки. Дуже класні. Тут влазить десь п'ятнадцять перепілок. Це що десять треба. десять штук, щоб було сто п'ятдесят перепілок. Ну, такі я не буду робити, це будуть в мене тут великі перепілки, які будуть нестись. А які будуть на відгодівлю, то я не буду таких щелів робити. І тут буде просто сітка. Сітка маленька ж, тому що вони через такі щелі повилазять просто. Вони манюнькі, як пташенята, тому це для них дуже великі щелі. Так що тут всі клітці, ну просто хліб буде забитий тваринами. Тут буде, будуть сидіти бройлери, думаю, вони заважати не будуть собі. Тут така фірточка, чимось об, може якимись радюшками закрию, чимось таким. І все. Тут собі підійшов і думаю, буде нормально. Якщо тут не будуть лазити, то буду щось ще думати, придумувати, куди це їх помістити, тих бройлерів. Так як я хочу завести сто штук, <laughs> щось я сумніваюся, що тут сто штук лізе. Ну, я думаю, місця так то буде їм хватати. Клітка тут не, за... не буде їм особо заважати. Все забереться. Сідало для курей. Так що це мені треба лоточка. Ще тут підвішати, щоб не падало на землю. Ну і сюди поставити, ну лоточки є. І, в принципі, все. Щель переробити. Зараз я покажу клітки, які є. Свинки сплять. Коротше, ось дивіться. Такі кліточки, ще деякі не зібрані, так як ніж дна багато є. Коротше, я купляв п'ять штук, а їх вийшло щось вісім, ну не до кінця зібрані. Не всі деталі є, так? Так що самому можна деталі буде доробити і буде просто суперово. Буде вісім кліток. Так само можна буде і тут втулити ще. Ні, ну тут буде заважати заходити.
Так десь. Да, буде погано ходити. Ну, коротше, ще тут ось можна буде. Три штуки так само. Просто буде заліплено клітками. Тварин буде повно. Це плани на наступний рік. А на цьому все. Підписуйтесь на канал. Далі буде цікавіше. Всім пока. До нових зустрічей.